Всіх вітаю, мій позивний Малий. Сьогодні ми будемо знімати інтерв'ю з нашим другом Добряком. Вітаю, друже.
Вітаю, мій позивний Добряк, я розвідник пішого елементу Кракена.
Добре, давай почнемо з питань. Розкажи, будь ласка, про твій навколофутбольний шлях.
Заєднався в 15 років. Перше тренування, де я зайшов в спортзал, там хлопці по кілограм так по 90-100, типу, я маленький, такий там щось 50 кілограм весу. Я ж перекрестився, типу. Ну і заходжу, і починається, типу, тренування, оце стінка на стінку. Перший раз мені набили кабіну хорошо, типу. Ну, мені понравилось. І атмосфера стадіону — це щось неймовірне, коли ми палили фаєра, приїжджали якісь там Динамо чи Дніпр, це тоді ще було до Майдану, це дербі матчі, це було яскраво.
Угу.
Темки, ліса, зарнички, це взагалі, типу, найкраще, що було. Це перша зарниця, пам'ятаю, вийшов, зламали ребра, ніс, типу, виробили, ну, да, ні, на зарницю.
На Зарниці, а не на темі?
Ну, у нас та зарниця полічить по...
На Зарниці. Я понял, ну не так, як у нас зараз.
Не як зараз, <laughs>
Я поняв. Ну, мені на першій зарниці тільки нос розбила, а на другий глаз переламали.
ну, вони переламали.
А як потім ти двіжкував? Ти був у ЦК, і як твій шлях з околофутболу йшов до війни?
Ну, дивись, у нас був околофутбольний рух, в 2014 році почався Майдан. Ми всі, ну, почали займатися цією справою. Робили тітуханів на вулиці, і все пішло, пішло, пішло. Ну, потім хлопці пішли воювати, а мені ще навіть 18 не було. Мені було 17 років. Ну, ми займалися, що могли робити в місті там. З наркотиками боролися, з усіма всіми спайс-кіосками, туди-сюди. Ну, а потім хлопці вже повернулися і зробили цивільний корпус.
Угу.
Ну, і як ми всі бандами долучилися до цивільного корпусу.
Я зрозумів. Після НК та після ЦК чим ти займався? Як я розумію, це був ще в тебе рік до війни, типу.
Та чим я займався своєю справою. У мене був маленький бізнес і все.
Я поняв. А як ти зустрів війну в Україні? У Харкові саме?
Я проснувся в 5 ранку, у мене за окном гради літають. Все, мала просипається, каже, пиздець, війна. Я, типу, ну я вже знав, що воно буде. Що, ну, ти дивишся вже 23-го вечором після роботи, як колони російські заїжджають за межі нашого міста. А утром я просипаюся, все, війна. Я пригаю в тачку, доїжджаю до батьків. Ми з батьком рішаємо поїхати до бабусі, ну, бабусю забрати, а вона в мене в Старому Салтові. А я розумію, що це буде в окупації. Я виїжджаю за Северну Салтовку, а під'їжджаю тупо під російські танки. Я думаю, то наші, думаю, що спитаю, що як взагалі. Ні, ніхера, стоїть уже з цією георгіївською ленточкою. І ми тільки від'їжджаємо, і їх вже типу ляпають.
Нормально.
Я досі пам'ятаю Лицо того типа малого, йому років 18. Ну, його розірвало там потім. Ну, красиво було. І все.
Я зрозумів. А надалі, ось, як ти пішов служити, і де ти спочатку служив, та як це?
Надалі вивіз усю свою рідню за межі міста. Потім ми приїхали, де ми збиралися усі в обладміністрації. Ну, почали розподіляти кого куди. Ми щось сиділи, нам не давали зброю. І в мене таке щось відчуття внутрі було, що, ну, походу, до нас прилетить така ракета, бо вже херячили балістикою, типу. І я кажу там, типу, давай я сьогодні виїду, а завтра, типу, приїду, ну, вже будемо щось робити. І я уїжджаю, і на слідуючий ранок, там, де мене повинні були заселити в ту кімнату, прилітає ракета, типу. Я такий, бля, фартануло.
Це було <laughs> дуже печально.
Да. Ну, тоді вакханалія в місті, типу, і ти попадаєш, ну, там роздільно було обладміністрація і Укртелеком. Ти спочатку попадаєш усюди, а отсюди тебе вже переводять, ну, до хлопців.
Угу.
І ось от в цьому місті в Укртелекомі було куча різної наволочі, яка просто ходила, знімала, типу, та передавала усім іншим.
Я зрозумів тебе. А надалі, як ти продовжував, типу, ти мені розповідав, що ти спочатку не був в KRAKEN, як я.
Ні.
Ні, як це, де ти був?
Надалі батько пішов, у мене батько воює в правому секторі в Дукі. Ну, надалі я долучився до нього, ми там займалися своїми речами, не можу казати якими, бо не треба. Ну, на мінометки там фігачили. Потім розірвав свої коліна, восстановився і пішов до Кракена.
А ти приймав участь у «Не панікуй, готуйся»?
А, да, був.
Та. А ти був як один з інструкторів, або ти навчався?
Ні, ну час.
Навчався ти. Добре. Чи потрібна зараз у 25-му році розвідка? Да.
Сказати чесно, ну, більшість у нас інновацій, як розвивається війна, що зараз вже піший елемент, це, ну, дуже ризиковано і вже багато можна замінити тими ж дронами чи ще чимось. Щоб не пускати туди людину, щоб він сходив, подивився, що там відбувається десь біля здання, коли можна залітити чи заїхати. І це життя особового складу.
Я зрозумів. А як пройшов твій перший день у розвідці?
Вже не на бойових.
На бойовці. Да.
Ну, та я приїжджаю, до мене підходить мій командир, каже: ну що, ти готовий померти? Я такий, ну, класно, на тобі кулемет.
Я зрозумів.
Ну, це були жарти, але <laughs> типу, було прикольно.
Кулемет на розвідці. Нормально дуже.
Да, ну, це в нас, типу, нормальна тема. Коли хтось доєднується новий, це зразу ми кажемо, ну, старий, ти будеш кулеметником. І типи такі, вау.
За весь твій шлях у НК, ЦК, в навколофутболі, зараз у розвідці. Що б ти хотів порадити хлопцям, нинішнім молоді нашій харківській та зовсім українській?
Молоді я хотів порадити, щоб вони не зволікали тим, що відбувається, щоб вони доєднувалися до таких патріотичних організацій, як ви є. Бо, ну, молодь – це майбутнє нашої нації. І якщо не хочуть воювати там 26-літні хлопчики в спортзалах, то доєднується молодь. І треба розвиватися, займатися тактика, медицина і освітлювати це все на всю країну, щоб молодь доєднувалася до таких от організацій, як ви.
Угу. Розкажи, будь ласка, про найскладнішу операцію за весь твій шлях.
Ну, про якусь там операцію я не маю права розповідати. Та ну, кожна операція це по-своєму і стрьомна, і відбувається якась вакханалія, бо на сьогодення не сама операція, а як ти туди доїдеш, як ти туди вийдеш. Оце, мабуть, саме стрьомне, що відбувається. Безпосередньо вже коли ти доїхав на точку чи там на бліндаж, ти такий, фух, кайфанув. А от коли ти туди їдеш і починає там цукорок цей піщати, що там FPV літить, ти вже бледнієш, типу.
Що допомагає тобі зберігати холодний розум у небезпечних операціях? Та...
Ну, це от досвід навколо футболу і Майдану, і усього цього, бо ти вже привик, типу, знаходитись в стані, де вакханалія происходить, де страшно, де є кров, піт і все таке.
Тобто теми, зарниці, це все допомагає дуже, да?
Теми зарниці це вообще, це да.
Я поняв, тому <laughs> не зря ми деремося.
Конечно.
Що ти перше зробиш після війни?
Що я зробив перше після війни? Ну, знаєш, це таке питання, а коли вона закінчиться? Хтось взагалі знає? Ну, я навіть не думав на тому, що я зроблю після війни. Головне дожити до цього, да, щось зробити, щоб це було не соромно. А після війни, ну, по-перше, хочеться приїхати на кладовище к своїм друзям і сказати, що це все було не зря. І все.
Я зрозумів. А через скільки часу ти потрапив на тему вже з навколо футболу? Ну, коли ти прийшов і скільки часу пройшло?
Та десь місяця чи три.
3 місяці.
Ну, то в нас все швидко було. Типу, хто нормально ще міг, типу, руками махати, то йому нравилось, він йшов далі.
Типа в состав брали швидко.
Да, вообще, у нас, типу, теми були по 5-6 тем там на вихідних.
Я зрозумів.
У нас бус отак от їздив на теми.
Я зрозумів. А ти займався якимось спортом, типу, до цього, так?
Да.
А чим?
Як прийшов в околофутбол, в мене була база кікбоксу. Потім в нас був спортзал із старших хлопців ММА займалися. Ну, і туди пішло.
Я зрозумів. А як ти після навколо футболу пішов до ЦК?
Так я ж кажу, Майдан почався, все.
Майдан почався.
Після Майдану цивільний корпус з'явився. Ну, і ми всі ж туди пішли.
Я зрозумів. Потім ЖНК, твоя посада.
Ну, потім, звісно, це цивільний корпус, ЖНК, вже ми почали розростатися, вже там таке творилося, що капець. Якщо б не війна, це вже політпартія була така, що ого.
Як ти вважаєш, після війни Нацкорпус буде проявляти себе у місті Харків та в Україні зовсім?
Нацкорпус буде проявляти себе по всім містам, у всій країні. Ну, може, це буде назватися вже не Нацкорпус, а якось інша організація. Ну, це буде. У нас багато новітніх організацій, які, ну, так само, як і Нацкорпус, от як ви, як там Центурія. Ну, молоді багато, тому це буде розвиватися.
Угу.
І потрібно, щоб після війни в цій країні молодь керувала, а не якась там старі усі дурачки. Нам треба, щоб молодь заходила. І молодь усім остальним поколінням показувала, що треба щось робити для своєї держави. І щоб молодь розвивалася в спорті, во всьому.
Як ти вважаєш, скільки потрібно часу нашій молоді, нашій країні, щоб наша влада зрозуміла, що таке ідея нації, щоб націоналісти були при владі?
Щоб націоналісти були при владі, і влада це зрозуміла, це треба зайти, мабуть, до влади з кулеметом, і тоді вона все зрозуміє.
І розповісти, що таке ідея нації.
Звісно. А так, це ж
Що ти перше зробиш після війни?
після війни, та я навіть не хочу думати, коли вона закінчиться. Але після війни, ну, перше, що б зробив, це приїхав на кладовище до моїх полеглих побратимів, хлопців і сказав би, що все, що ми робили, це було не зря. І ми відбили цього ворога.
Я зрозумів. Як ти вважаєш, після війни, що першопочатково, чим повинна займатися наша організація, це зовсім Азовський рух? Тому що якщо війна закінчиться, якщо вона закінчиться, то що ми повинні робити?
Ну, перше, це допомогти всім нашим хлопцям, які залишились без домівок, кінцівок, щоб у нас було якесь осередок, який буде займатися хлопцями з ПТСР і з усім тим, з чим вони столкнулися на бойових. І їм потрібно возвращатися в цивільне життя, а після, коли ти бачив постійно трупи, грязь, оцю всю гадость, ти возвращаєшся в цивільне життя, де тебе ніхто не розуміє, де з тобою ніхто не буде спілкуватися. І тобі треба якось тут жити. Тому,
Це, типу, ти хочеш зробити, як було в НК, я знаю.
да,
Як в НК було. Там були, якщо я не помиляюся, Янголині, та були ще ті, хто займалися напряму, типу, та-та-та, допомогою ветеранам, ти хочеш таке зробити.
допомога ветеранам.
Ну, я думаю, що воно буде, і буде навіть зараз.
В часи нашої війни нинішньої.
А так треба, ну що, ну відбудовувати місто, бо у нас розруха кругом.
Ну, зато клумби є.
Відбудовувати місто, займатися молоддю, клуби, да, є.
Клумби є. <laughs>
Ну, а що поробиш? Насамперед людям треба жити, але не треба забувати.
А що б ти наприкінці хотів би побажати нашим глядачам?
Я хотів би побажати, щоб ви не забували, що у нас йде війна, щоб ви долучалися до Збройних сил України, долучалися до підрозділу «KRAKEN», долучалися до молодіжки, до ПАТРІОТИ 1654, якщо вам немає там 18 років, 25, ви там боїтесь служити, йти в армію, доєднуйтесь до молодіжних організацій, розвивайтеся, потім вступите вже там в якийсь підрозділ. Не бійтеся, ну, робіть волонтерка, донати. Ну, навіть 10 гривень це залежить. Кожен скидає по 10 гривень, а хлопці вже їздять на машинах. Не треба соромитись щось робити. Погано, коли ти ніхера не робиш, а треба робити. Бо ворог, ну, з кожним днем просувається. І про це не треба забувати. І кожен ваш ранок починається з кави. А щоб ви могли пити цю каву, то хлопці в окопах сидять. Тому не забувайте і доєднуйтесь, і розвивайтесь.
Друже, дякую тобі за те, що ти прийшов. Дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу країну надалі. Друзі, наше інтерв'ю підійшло до кінця. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайки. Тримаємо стрій разом. Дякую ще раз.